Мої вітання любителям спорту, для яких ми пропонуємо огляд найцікавіших подій на спортивних аренах. Болгарин Кубрат Пулєв став обов'язковим претендентом на титул чемпіона світу з боксу за версією ABF. Для цього йому у 12-раундовому поєдинку треба було здолати спротив Тоні Томпсона, з чим балканець успішно впорався. Усі троє арбітрів віддали перевагу Пулєву 116-112, 117-111 і 118-110. Таким чином, болгарин, який ще не програвав на профіринзі, битиметься з переможцем пари Володимир Кличко – Олександр Повєткін. Велика кількість позитивних допінг-проб і відсутність системної роботи на рівні країни можуть змусити Всесвітню антидопінгову агенцію відсторонити легкоатлетичну федерацію Ямайки від участі у престижніших міжнародних змаганнях аж до чемпіонатів світу і Олімпійських ігор. Директор ВАДА Девід Хоумен заявив, що ямайським легкоатлетам загрожує заборона участі в Олімпійських іграх 2016 року в Ріо-де-Жанейро. Гольова статистика матчів НХЛ змусила керівництво ліги ускладнити життя воротарям. З нового сезону їхні щитки стануть коротшими на 2 дюйми, приблизно 5 сантиметрів. Очікується, що відтепер у новій амуніції голкіпери будуть пропускати більше, а глядачі радіти частіше, ніж раніше. Втім, лідери воротарського цеху НХЛ Берньє, Флері, Кроуфорд, які тестували нові щитки, не вважають нововведення вельми відчутним. Футзальні клуби української екстраліги, одержавши для тестування партію м'ячів пенальті Макс 1000, які мали стати офіційними у новому сезоні, дали негативний відгук на новинку. Тож офіційним м'ячем у матчах українського футзалу сезону 2013-2014 лишатиметься Select Futsal Master, яким команди грають вже 3 роки. Волейболісти «Хімпрома СумДУ» взяли участь у харківському турнірі, присвяченому пам'яті Євгена Кушнярьова. Політехніки з сухим рахунком по партіях зазнали поразок від місцевих «Локо-Експрес», «Юракадемії» і «Фаворита» з Лубнів, посівши у підсумку четверте місце. Далі у нашій програмі прогноз синоптиків. Я ж зичу вам усього найкращого і прощаюся до завтра, коли у цій же порі на телеканалі «Відікон» знову буде найцікавіша інформація зі спортивних арен.